<laughs> Дивіться, тут ведмеді бігають, клас. Ой, добрий день, <laughs> добрий день. Чи любиш ти Майнкрафт? І чи грав ти колись в цю гру? Певен, що грав або хоча б один раз чув про неї. Але що якщо я тобі скажу, що з'явилася гра, яка дуже схожа на Майнкрафт, але є одне але. Таке відчуття, що коли розробник її створював, він був під чимось, але це настільки прикольно, настільки цікаво, що я певен, воно вам сподобається. Гра називається Voima, і буквально сьогодні вона вийшла в альфа-версію, в яку можна зіграти. Я ще давненько, мабуть, тиждень або декілька тижнів назад бачив її в огляді і трейлері, і вона <laughs> мені викликала різні відчуття, відчуття сміху, відчуття цікавості і тому подібне. Коротко кажучи, це гра, де ти граєш за ведмедя, і ти в світі, який генерується схоже як Майнкрафт. Ти можеш ставити блоки, але окрім блоків, ти можеш їх деформувати, якщо я не помиляюся. Також будувати різноманітні будинки, але окрім цього там не квадратні дерева, а звичайні. Тобто там дуже багато відмінностей, але дуже багато схожостей з нашим улюбленим Майнкрафтом. Грубо кажучи, буде весело і буде дуже-дуже цікаво. Тому всідайся позручніше, тицяй вподобайку, підписуйся на канал, на цьому каналі ще більше цікавих відео, а я не буду тебе затримувати. Бери якийсь чайочок. Це, до речі, чашечка з мого власного мерча, який ти вже можеш замовити. Окрім чашечки, там ще є брелоки, значки, стікери, тому переходь в інстаграм і замовляй, тому що кількість обмежена. Погнали! Ось таке в нас головне меню, тут можна створити новий світ. Тут у нас є, я так розумію, звуки, я поки що їх не чую, можливо, їх просто-напросто немає. Тут також, як і в Майнкрафті, є фоу, фоу це ось ця неначе приближення і віддалення екранчику. Тобто тут дуже багато е, однакових речей. Create New World. Як ми його назвемо? Давай назвемо його... М, я можу, да, вже писати? Да, давай назвемо його... Ліс. А, не можу, не можу українською писати. World Chupacabra. Ні, не, не World, а... а як ліс буде? Forest, Forest, Forest Chupacabra. Forest Chupacabra. Чупакабр. Forest Chupacabra. До речі, ще... <laughs> Воу, воу, що це таке? Це, а, це я, типу, о, окей, я можу щось створити. Це я вже відразу створюю. Окей. Можливо, нам відразу дають можливість пограти в незгенерованому світі, а саме в пісочниці, поняв, в якій ми створюємо світ самостійно. Я можу зменшити, ось так зробити, да?
Окей, окей, я можу зменшити, зробити ось... Ого, я можу зробити ось так <laughs> навіть, диви, якісь лабіринти можу зробити. Е, erase, що це значить? Це я можу вимкнути, типу, окей. Окей, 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 окей. Угу. Так, давай, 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 а як спуститися? Чи я от суто можу ось так робити, ага. Мабуть, ага, от зум можу зумити, окей. А що далі? Що далі я можу робити? Мені здається, що я можу щось робити, а що непонятно. Може якось стрілочками? Віяв дистанцію можу налаштовувати за допомогою стрілочок. Тут я можу ось так робити. Ну, поки що не до кінця зрозуміло. Угу. Save game to menu. Чекай, може я щось не так створив. Я можу обрати... А, все, я створив собі світ, і я тепер можу на ньому грати. В цілому я міг грати на ось цьому, First Dream. Окей, давайте зіграємо на цьому. <laughs> Я не знаю, навіщо я взагалі сюди. <laughs> Дивіться, тут ведмеді бігають, клас. Ой, добрий день, <laughs> добрий день. Мені здається, коротше, що це відкрита бета-версія, і тут багато гравців, коротше. Цікаво, звуки в мене немає чи всіх? Це всіх, походу, звуку немає. Е, окей, зрозуміло. Тобто тут в цілому немає звуку, поки <laughs> що це біжить тут на мене, гаразд. Тут дуже багато ведмедів, мені здається, це відкрита бета-версія, і тут ми можемо грати з різними людьми, що дуже прикольно. А ну давай добудемо дерево. Клас. Ні, звуки все ж таки тут є, і звуки, наче я збираю. Вот, воно в мене є в інвентарі, і тепер я можу його <laughs> ставити. Так, чекайте, відстаньте від мене, вони бігають один за одним тут. Так, добуваємо. Тут клацаючи, я добуваю і ставлю відразу. Альо. Давайте ось так зробимо. Добуваємо. Доб... О, дерево валиться, звалилось дерево, окей. Я можу ще це подобувати, типу, які я вже поставив. Ой-ой-ой, обережно. Так, мені падають якісь різноманітні блоки. Давайте назбираємо блоків. І що це взагалі вони зробили? Що це таке? Це якийсь моб, коротше, ти поняв? Воу, це моб якийсь, дивись, з зубами. <laughs> Дивись, там якась є башня, я хочу до башні. Я хочу до башні, йомоє, скільки тут цих ведмедів. Дивися, дивись, скільки тут цих штуковин. Ну, давай дійдемо до які. Це не башні, це якісь гори, ти поняв? Так, чекай, я тебе зараз трошки поправлю, бо я ж тут коли з звуком розбирався, трішки тебе зсунув. Дивися, <laughs> а, це чекай, це, це наче з якихось пластинок збудовані штуковини, поняв? Я можу робити подвійний блок, що це за звуки? Мені цікаво, це ведмеді, вони якби справжні, типу справжні, справжні, якби люди. Ага, дивись, от ще можна добувати листя. Я побачив чувака листя, я хочу його тепер добути. Мені випаде, вони випадуть вони чи ні, цікаво. Давай добудемо. Ага. Вони впали, але поки що нічого з них не випало.
Добуваємо. Не можу добути. Ні, добув, дивися, але листя мені не випало, але я чітко бачив, що в нього було листя. Тепер я теж хочу листя. Як його тепер добути? Дай ну мені ще листя, будь ласка, добуваємо. Е, дуже прикольно в тому, що е, в цієї гри є своє ком'юніті, е, там в Діскорді, де вони там спілкуються, і, наприклад, автор ділиться своїми думками, типу, і звідки взагалі пішов, наприклад, чому ведмідь, наприклад. Та, він розказував там, що його дуже надихають фінські ліси, е, і в нього друг був, е, є, який пішов і сфотографував для нього там, наче в музеї в Хельсінкі ведмедя, і якраз цей ведмідь пішов як основа персонажа до цього всесвіту. А там ще щось є, дивись, там якісь є структури, наче їх якийсь чувак збудував. Дивись, тут можна позбирати блоки. Тут можна позбирати блоки. Ого, скільки тут блоків, та ти що? Дивися, ого, дев'ять тисяч в мене зараз буде. Цікаво, це хтось їх поставив тут? А там є ще десь, дещо. А ну давай туди підемо. Тихо, тут щось відставляється. Давай отак, як в Майнкрафті. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, трошки тут, правда, управління трішечки важкувате, але що зробиш? Туди я не дістаю. Ага, тут треба бути дуже обережним, бо якщо я впаду, я певен, що помру. Та ти дуже обережним бути. Дуже. Придуже. Обережно. Тут шифта просто немає. А ну, і подвійний... А, ну щось подвійний стрибок не стався. Так, що це у мене тут таке є? Так, в мене є ножниці. Я тут прям багато чого збираю, прям дуже багато чого. Якесь одне серце в мене є. В мене є ф... <laughs> фен, серйозно. А-а. Чекай, щось, якісь ножниці, якісь дробаші тут є навіть. Shotgun. А на що мені вентилятор? <laughs> Я на вентиляторі літати можу. Серйозно, я можу літати на вентиляторі. Ля, оце механіка, не то, що ваш цей Майнкрафт. Shotgun. А ну. Я, мабуть, стріляю ним якимось чином, чи що? Я, до речі, отримав шкоду, я вже не знаю. Chain gun. Chain gun. Ага, він отак от кидає якісь штуки непонятні. О, дивись, я здалеку можу ламати. Це Chain Gun таке робить? Ні, це не Chain Gun. Ні, це Chain Gun, дивися, я по факту зброєю можу ось ці диски зламувати, отак от стріляти. І зараз воно обвалиться все. Дивись, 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 дивись. Опа! І все обвалилося. <laughs> Я хочу далі, в мене є цікавість, я хочу туди. Чекай, в цілому я ж можу по оцій, по воді йти.
Правильно? Да, я можу йти по воді, мені нічого боятися. Єдине, я хочу ще ножниці. Чому я не підібрав ножниці? Все, в мене тепер є ножниці, я можу комусь чікнути його причандали, і все. Наприклад, ведмедю, який десь заснув в спячці. Я бачу там якісь... Е... Ого, ого. <laughs> Ну прям альфа-альфа, я не знаю, це настільки альфа, що капець. Що це таке? Це, я так розумію, якісь страшнючі монстри, які в теорії на нас нападають, мабуть. О, я можу по ним стріляти. На, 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 на. Воно стріляє і дуже-дуже прикольно. А ну відчепись від мене, відстань. Тут якісь піраміди. Мені здається, це розробник їх понабудовував, ці піраміди. На тобі. Йо-майо, що це з ними? Я можу їх якимось чином видозмінювати, і це прикольно. Там я ще бачу один острів, я хочу на цей острів піти. Я ще обов'язково хочу створити свій світ, щоб там окремо від цих же побудованих штуковин щось затестити. Ой, тут, тут, тут щось якась текстура. А, чекай, тут якась текстурка, і вона, типу, невидима, і вона тільки що злетіла. Понятно, і там якась текстурка є. Я так розумію, я шотганами можу видозмінювати якісь пластини і так далі. Окей, без проблем. Тут є ведмеді. Тут є ведмеді, вони тут стоять, що вони тут роблять? О, дивись. О, чекай, це, походу, не... Це, походу, не справжні люди. І він йде мене бити? Він йде мене бити, чи що це таке? Я не розумію. Це не справжні люди, це ведмеді. Я думав, це справжні люди, там мультиплеєр, це, походу, ведмеді, і вони мають якийсь свій... Е... Не, не думку свою, а аїшку, типу ІІшку, якщо бути точнішим, вони як ен пі сішки. Мені подобається більше ось цей шотганчик. На, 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 на. Вони, я так розумію, не помирають? Або я вже вбив трошечки, да, я трошки ведмедів вже повбивав, це, походу, їхні частинки залишились. Sorry, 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 нічого не скажеш, вибачайте. Відчепіться від мене, що ви хочете? Що, <laughs> що ви до мене причепилися? Відчепіться, ведмеді довбані. Хватить. Тихо, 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 тихо. Оп, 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 все. О, відчепися, відчепися, відчепися. Чого, чого він до мене пристав? На, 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 я ж тебе зараз вб'ю. А я можу великого ведмедя вбити? Да, можу, до речі. Він від мене тікає. Цікаво, скільки в нього здоров'я. О, я вбив великого ведмедя, і тут ще якийсь факел є, йо-моє. Я можу всіх тепер вбивати, виходить. І навіть ось цих кульок. О, я його вбив, походу з нього щось випало. Коли я його вбиваю, він, походу, стає ось таким дивним. Давай, давай попробуємо. Є, я мочканув одного. Тут далі ведмедики ходять. Я все ж таки думав, що це справжні люди, бо гру скачали вже на момент того, як я почав, як я її закачав, її закачали тисяча вісімсот людей. І це при тому, що вона сьогодні вночі наче вийшла, або навіть не, не, не вночі, бо в нас же часовий простір від фінського, можливо, від, відрізняється. Вот, тому мені здається, що воно якби Може бути. Так, тут є ще якісь зверху штуковини. Окей, що в мене ще є? В мене є фен, це, це прикольна штука. В мене, до речі, є вже листя. Я можу збудувати якийсь будиночок. Давайте збудуємо будиночок, чому б ні? Я хочу збудувати будинок. Як в Майнкрафті, чому б ні? Давай. Тільки, я сподіваюся, мені ніхто заважати не буде, і я буду собі спокійно будувати будиночок. Вони мені вже заважають. Серйозно? Так, давай тут зробимо. Ай! Тут трошечки фізика дивна максимально. Я щось бачив, що тут можна було якось видозмінювати блоки. Наче в трейлері було, але я трейлер дивився трошечки давно. Тому мені важко щось сказати. Я, наприклад, сьогодні трейлер не подивився і не, і не пам'ятаю, що там було. Так, давай робити вікна. Давай робити вікна, все як в Майнкрафті. Я навіть збудую будинок, нічого собі. Це прикольно. Чик-чик-чик-чик. Ну реально, наче <laughs> цю гру створював, створює людина під чимось. Ой, я дерево можу відштовхувати, серйозно? <laughs> Мені здається, я тільки що дерево, дерево відштовхнув. Ну тут є наче, дивись, фізика, тут наче блоки, вони від... відста... Бач, вони падають. Якщо я ламаю якусь частинку, вони обпадають. Тобто тут вже є фізика. Вже є фізика. Дивись, тобто вони взагалі якось дивно ставляться насправді. Ой, тут бачу, вони ламаються. І вони вже ставляться нерівно, бачиш? Вони відштовхуються і вони вже нерівно ставляться. Тобто, ну, максимально рівно тут ставляться цеглина, я це точно зрозумів, і вона <laughs> от таким чином ставиться. А нерівно ось ці штуки дуже ставляться нерівно. Так, давай отут, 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 отут. З якої сторони в нас сонечко? У нас з цієї сторони сонечко. Сонечко, до речі, рухається взагалі якось чи ні? Давай ось так зламаємо, ось так зробимо. Я не знаю, чи тут можна скло якимось чином дістати. Щось мені підказує, що не можна. Ну, в такому разі будемо обходитись без скла. Буде просто дірки в стінах, і це типу скло буде. Альо, що то обвалилося? То за що? Ну, щось обвалюється. Я не розумію, чому. Так, на мене ще такі блоки є. Ох ти ж йоп твою дивізію. Я кнопки, можливо, плутаю, до речі. Можливо, я плутаю кнопочки і інші кнопки натискаю замість тих, яких потрібно. До речі, тут можна ламати блоки землі. От мені... Та йо-майо! Стався давай. Воно ще чомусь не, не, не всюди ставиться. От, наприклад, тут не ставиться. Мені здається, через те, що тут... Оу, на- <laughs> nice! У мене тут ведмеді взагалі щось роблять. Що ви робите на моєму даху? Мені здається, що тут або якась текстурка стоїть, або я не можу тут блок взагалі ніякий поставити. Що це за капець? Ану, що це за приколи? Давай ось так зробимо. Хай буде хоча б так. Все рівно тут зараз буде дах.
О, дивися, ну непогано. Непо... <laughs> О, тут на еф один, як в Майнкрафті, коротше, зникають е, е, ці е, всякі штуки з рук, типу блоки і тому подібне. Дивися. <laughs> Ведмедям взагалі нормас, я тобі так скажу. Взагалі нормас. Так, я можу залазити по стінам, це прикольно. Питання лише в тому, наскільки добре я зможу зробити дах. І все ж таки тут сонце заходить. І тут може початися ніч, і походу вона зараз розпочнеться. Щось мені це підказує. Так, тут я чомусь не можу поставити блок. Ну і най буде. До речі, прям вже реально почалася ніч. Прям ніч-ніч. На ніч, яка місячна, зоряна ясная. Видно, хоч ведмедів збирай. Нічого не видно насправді. Але тут з'являється, коротше, місяць. І він, походу, до е, коротша ніч, ніж день, бо, бач, місяць дуже швидко він рухається, наче ми бачимо його, і він наче якась комета. Це прикольно. Думаю, в демо-версії ніч довго не треба, при тому, що з монстрів тут тільки якісь е, пекмени. Хто шарить, що хто такий пекмен, <laughs> можна написати. Ну, тут тільки це. Окей. Угу, ще давай два блоки вверх візьмемо. Та ну, давай підлазь. Мені подобається, що тут можна залазити... Можна залазити на стінах, але... На стіни, точніше. Але не подобається те, що тут немає шифта. Мені б дуже був корисний шифт. В будівництві особливо. Особливо в будівництві. І чікс. І чікс. Хопля, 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 хопля. Що ти тут тусуєшся? Це мій будинок. Запам'ятай це. Це мій будинок, я його збудував. І ти маєш платити кварплату за те, що ти тут сидиш. Бажано ягодами. Ну, це єдине, що ти можеш, мабуть, здобути, або медом. Медом теж як варіант. Так, тут щось кривувато трошки. Все, світанок, до речі. Трошечки обвалилося. Так, ведмеді, ви відчепіться, будь ласка. Ви мені трошки заважаєте, окей? Ви мені трошки от заважаєте, от буквально трошки. Насправді дуже сильно заважаєте. Угу. Відчепіться. Так, що я можу ще зробити? Які в мене ще є блоки? Ну, чесно кажучи, я можу якось добути ось це. Землю, наприклад. Не от копаю, я не можу її добути. Я бачу, що я її добути не можу. Мені не подобається ось цей блок, наприклад, як він стоїть. І, і він зрушив повністю всі блоки. А на його. Так, мені здається, я зараз зіпсую весь будинок, тому давайте без ось цих приколів. Коротше, най вже так буде.
Трошки воно зсунулося. <laughs> Не те я очікував. Але вони, бач, обпадають блоки, якщо вони не приєднані до якихось інших блоків. І це якраз таки ось цей концепт, який, якого немає в Майнкрафті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну таке в мене вийшло, таке трошечки, трошечки кривовастеньке, трошечки. Ну назад не дивіться, типу, ну come on, ну ззаду ніхто на будинок не дивиться, правильно? Ззаду можна і, і, і от так. Зараз ми ще тут забудуємо. Ззаду можна і от таким чином, типу, без проблем. Ну, типу, ну трошечки повалений, ну що зробиш? Зараз ще тут вікна зроблю отак от. Все, в принципі, нар... Чого я не можу зайти? А, точно, я ж доволі здоровий. Да, я ж забуваю, що я ведмідь по факту. І мені треба тройний прохід, а не як в Майнкрафті. Що ви тут робите, альошки? Ну що це таке? Відчепіться. Від мого... Вони, я, походу, їх приручив. Можна якось їх е- відвалити звідси? А ну киш. Походу, я їх якимось чином до себе приручив, бо над ними зелені ось ці, от як в Сімсах, е- емеральдики, чи як їх можна назвати, я без поняття. Ну, чекайте, я збудував будиночок, я вже не такий е- цей. У мене вже є свій будинок, це класно, давайте прогуляємося. Давайте прогуляємося, подивимося, що там всередині. Тут йомає дерева, головне потім не загубити свій будинок, буде шкода. А, я вже думав, він зник. Я вже думав, все. <laughs> Я вже думав, він просто зник. Думаю, куди? За що мені це? Куди зникаєш? Не треба зникати. А він просто взяв і зник. Угу. А я, я можу крізь дерева проходити, окей. Окей, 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 окей. Тут, тут, тут є якісь стіни, чекай. Я цих стін не пам'ятав. От що це за стіни? Я можу їх якось знести? Це наче є, є, якийсь будинок, але його зламати я не можу. Ну це, коротше, наче пилка якась. Та харе до мене пристати, що ви до мене попричіплялися, довбані ведмеді, йо-майо. Відчепись на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Халіри. Жесть. Ну, коротше, тут, походу, більше нічого немає такого чітко важливого, тому, я думаю, можна піти зганяти, створити ось той світ, який ми вже створили. В принципі, там більше нічого особливо не треба. Давайте повернемось просто до будиночка мого, я хочу біля нього бути, бо зараз якраз день такий гарний. Де він там? Наче десь ось там. І ми зараз підемо на той світ і подивимося, що там можна зробити. Бо мене бісять ці ведмеді, чесно кажучи. От. Мені подобається ось мій будиночок, він дуже гарний, я... Я, я, я в шоці. Окей, погнали save to go to menu. Change universe, тут є якийсь universe, натуральне око. Я не знаю, що це значить. Е, окей. Е, а як вийти?
Дивись, в мене тут є лише вибір типу Controls. Ну, це понятно, до речі, тут можна Controls. F for third person. Тут є третя, третя, від третього лиця можна грати. Угу. Extra Action. Tab. Тут, тут можна вибрати Edit меню. Чекай. Чекай, Quit Game. Блін, мене просто викинуло з гри. Nice, просто nice. А в мене іншої кнопки не було по факту, про що йде мова. У мене взагалі іншої кнопки не було. От, у мене тут є світ, до речі, бачите, ми вже бачимо, що він тут. Перша мрія і Forest Чупакабр. <laughs> Погнали Forest Чупакабр. А, вот, одна хвилина, я можу вже тут змінити. Тут можна змінювати і брати, що я, що найголовніше, тут можна обирати, що я можу... А, я можу ставити ось такі круті штуки, дивися. Давай зробимо справжній цей Forest Чупакабр. Forest Чупакабр. От я, я, як би виглядав Forest Чупакабр? А, так, чекай, я, як мені поглянути? Я, я хочу якось... Да, от. От як би виглядав Forest Чупакабр в моєму баченні, зараз я його і зроблю. От, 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 от. Значить, отак він вбудований. Обов'язково. Е, скульпт. Я можу скульптувати. Що я можу скульптувати? Е, я можу збільшити. Ага. І ось так збільшити. А що я можу скульптувати, питання? Поки що непонятно, що я можу. Я можу малювати. О! Ну, я думаю, коротше, це має бути щось отаке. В... Ні, ну ні, ну ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, гаразд, давай най буде ось так. Не пантово. Популь... Популяція. Популяція. Популяція Хейс, я не знаю, що це таке. Це якісь... О, це якісь, коротше, чупакабри. Це теж точно мені треба. Це якісь духи. Я їх бачив в трейлері, наче якісь духи, які там е, бігають чи щось типу такого. Окей. Е, давай ще ведмедів зробимо. О, дивися, скільки ведмедів. Тут вони наче мурашки, ці ведмеді. Прикол. Ладно, є. Forest Чупакабр. М, можна, до речі, ой-ой-ой, ледве зараз ще трішки дальність зробимо, щоб я бачив їх. Я можу великих ведмедів? Ні, не можу. Чи можу? Можна воду зробити, можна поставити всякі ножниці, шотгани, чейнгани, реверсивні. Давай щось таких дерев понаставляємо, вони мені подобаються, вони так гарно. Вони не дуже гарно переливаються. Гаразд. М-м, отакі засніжені трошечки. Трошечки засніжених обов'язково. Ну і можна щось помалювати. О, тут можна щось малювати.
Не знаю, що це значить. О, я, яку, я якусь гору збудував, прикольно. Окей. Добре, давай тоді вийдемо поки що з World Editor. Я ледве не розбився, мене все перед очима попливло тільки що. Опа, що ми з тобою створили? Ми створили з тобою світ цих. Тут можна Universe Editor, World Editor, коротше. Йо-моє, що це за плями бігають? Якраз це ці плями, яких ми з тобою спочатку заспавнили. Най вони будуть чупакабрами, коротше. <laughs> Отакий ліс чупакабра ми з тобою збудували. Тут вони щось стоять. А, дивись, я їх вдаряю, і в них з'являється ось така штука. А його третє лице, до речі. <laughs> Йо-моє, як це виглядає прикольно. Не погляньте. А, я від третього лиця, клас. Ну, мені подобається більше від третього лиця в будь-якому випадку. Окей, ми, в принципі, наче попробували все, що я тут візуально побачив, і можу сказати з впевненістю, що це поки що дуже далеко від Майнкрафту. Я думав, чесно кажучи, буде більше якогось контенту, і більше якось позручніше воно буде реалізовано, але, як я розумію, розробник один, він робить цю гру наодинці, ну, типу, зі сторони технічної, і це, мабуть, трохи важкувато. Що б я додав би тут, так це трішечки більш зручніші е, побудови, щоб воно не так все розліталося незручно. По-перше, я б, можливо, тут би трошечки трьохвимірно зробив приколюху, типу, бо ведмеді тут двохвимірні, як ми бачимо. Хоча, якщо в цьому може бути і фішка гри. В цьому може бути фішка гри, чому б ні. Просто можна б додати більше якихось блоків, пофіксити минулі блоки, які трішечки забагані. Усі б трішечки штуки я б прибирав насправді, або якось по-іншому їх зробив би, бо в мене аж в очах пливе. <laughs> Ну і думаю, в цілому ця гра була б дуже-дуже цікава і дуже прикольна в майбутньому, але напиши ти в коментарях, що ти думаєш стосовно цієї гри, сподобалась вона тобі чи ні. Якщо сподобалось, напиши в коментарях, напиши, що б ти додав в цю гру, що воно тобі нагадує і тому подібне. У будь-якому випадку дякую тобі за перегляд цього відео. Тицяй обов'язково вподобайку, підписуйся на канал. Якщо ти хочеш, щоб я слідкував надалі за цією грою, теж пиши про це в коментарі. І не забувай, що в мене з'явився мерч. Таку чашечку ти можеш замовити в інстаграмі, якщо вона на цей момент в наявності ще є. Ну там ще є багато різних гарненьких брелочків, значків, стікерів. Тому поспішай, щоб встигнути купити. Дякую тобі ще раз за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!